День добрий, шановні друзі. Слава Україні! Смерть ворогам! Черговий фільм. Принесли хлопці знайомі з СТО. Швидко треба зробити, але швидко не вийде. Що тут вийшло? Світла нема, тому вони трошки переплутали плюс та мінус, переполюсовка. Що вийшло? Запобіжник, як завжди, цілий, але вигорів ось такий діод. Схему на цю чудову машинку я не знайшов, але є така схожа на нього. Є і Корат, і Юнг, як тільки не, блін, не обзивають блоки живлення. І вони трошки схожі, відрізняються тільки тим, що вихідні транзюки трошки по-різному стоять і різні. Тут стоїть 3205 55 і на диво вони живі. Якщо так подивитись, то він був напроч мертвий. Треба було замінити. Зараз я покажу, я трохи зібрав його, бо мені треба було подивитись, що тут і як працює. Я ось тут стоїть діод, який виступає в ролі запобіжника на переполюсовку. Але якщо подивитись на схему, то я не буду зараз розказувати, як, що, де, коли. Індикація працює, але показує струм. Зараз я покажу. Показує струм, напругу, але нічого не регулює. Зараз ми так його акуратно встановимо. Спробую підключити. От так. І що ми бачимо? Включився. На виході 45 вольт і ніяк не регулюється. Щось тут відбувається. Показує клац-клац. Ну от, вже 5. 1, знову щось вийшло з ладу.
Так. Ну, ясно. Один працює, якийсь операційник, підсилювач, але інші не хочуть. Тому я схему приблизно виложу в початку фільму, і вам трошки буде зрозуміло. Якщо у когось буде така проблема, то вийшло зовсім тут погана історія, бо стоять транзюки на операційники і, скоріш за все, тут погано буде видно. Ось так спробую трошки. Ні, не буде видно. Коротше, стоїть тут 741 операційник ЛМ і ЛМ 324. Ось тут стоять. Але, як ви чули, реле спрацьовує. Треба подивитись напругу та подивитись обв'язку усіх підсилювачів. І потім я вже спробую якось вам показати, розпечатаю схему і спробую вам щось потім розказати. А зараз ось така ситуація. Треба копати, а копати тут, якщо 741 операційник ЛМ стоїть тут на панельці, то 324 впаяна в плату. Ну, треба дивитись. Транзюки цілі. Ну, а далі вже будемо шукати. Ось поки що все. Дякую вам. Ще раз слава Україні!